В сучасному світі, де видатні результати створюють видатні команди, не особистості.
Угу.
Ну, тобто час особистості закінчився дуже давно. Там останнє геніальне винахід, яка людина одноосібно придумала, це катапульта. Далі все було е, зроблено командою. І в цьому сенсі для нас особисто немає взагалі компромісу між твоєю геніальністю і токсичністю. Якщо ти дієш, ну в нашому випадку дуже ми конкретно це артикулюємо, порушуючи цінності компанії, нам все одно, наскільки ти геніальний. Я можу це сказати, відповісти за базар. У нас була там самий геніальний продавець, там на одному ньому там було п'ятнадцять відсотків ревеню компанії. Ну, там фантастична цифра для нашого розміру. І коли він почав вести себе токсично, проявив, ми його звільнили. І не подивившись на те, там, скільки, яку частину він ревеню робить. До речі, взагалі нічого не сталося. Взагалі нічого не сталося. Легко підхопили його всіх клієнтів, і компанія цього не відчула, але всі там молилися, який ти класний продавець. І це було, його була токсична, токсична поведінка. І я от так дуже категоричний в цьому, що всі видатні результати створюють команди.